Далі з нами економіст Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю щиро.
Укренерго повідомило про те, що готується підвищення вартості електроенергії. Зрозуміло, що наша система генерації фактично знищена і нам потрібно її якось відбудовувати. Але яким тоді буде підвищення? Про які цифри йдеться і яке обґрунтування саме появи таких цифр може бути?
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що бізнес і так платить ринкову ціну. Ну, тобто там немає жодного покладання спеціальних обов'язків, там сім гривень кіловат, а при потребі він платить і більше, якщо врахувати, наприклад, що е, імпортна електрична енергія в пікові години коштує дорожче, там більше десяти гривень. Коли ми з вами говоримо про населення, то ми маємо розуміти з вами наступне. Е, минулого року, коли ми мали часткове збільшення тарифу на електричну енергію для населення, пам'ятаєте, літом, тоді дефіцит в енергосистемі був дев'яносто мільярдів гривень. Зараз, тоді, коли це сталося, це підвищення дало мільярдів тридцять. Тобто, однозначно, треба розуміти, що підвищення тарифу на електричну енергію для населення не покриває всіх тих додаткових потреб, що є, в тому числі і на відновлення. Більше того, отримавши новий тариф на електричну енергію, люди, як правило, потрапляють в перелік тих, хто буде мати право на отримання субсидій. І е, додаткові видатки з державного бюджету на субсидії по відношенню до тих споживачів, про які ми зараз з вами говоримо, вони десь кореспондують з тими обсягами, які енергоринок отримав додатково через підвищення електричної енергії. Ми маємо двадцять четвертий рік, іде активна розмова про те, що у нас буде підвищення. Вже попередньо навіть обговорюється цифра на рівні там трьох-трьох з половиною гривень за кіловат-годину. Хочу нагадати, що сьогодні ринок стоїть на рівні семи гривень. Тобто однозначно половину тарифу буде покривати Енергоатом, Укренерго. Тобто покладання спеціальних обов'язків на енергогенеруючі компанії щодо надання населенню електричної енергії за більш дешевим тарифом, воно буде зберігатися.
Тобто, знову ж таки, оце підняття, про яке ми зараз з вами говоримо, воно не вирішить всіх проблем ринку, воно не дасть такої кількості грошей, які потрібно, та і в людей реально треба розуміти, що немає грошей для того, щоб покрити фактичну ціну на електричну енергію, яка є в мережі. Отак це виглядає в реальній дійсності. Тобто то, що додасться в результаті підвищення тарифу на електричну енергію для енергоринку, воно в тій чи іншій мірі буде нівельоване тим, що достатньо багато людей звернеться до бюджету, звернеться до е, підрозділів соціального забезпечення для того, щоб отримати субсидії.
Ну, а у нас в бюджеті якраз намалю... намальовується величезна дірка. Тут міністр економіки сказав про те, що на наступний рік нам як мінімум п'ятнадцять мільярдів доларів не вистачає. А це, ну, в принципі, це ті...
Ну, міністр, по-перше, не міністр економіки, а міністр фінансів.
Міністр фінансів, перепрошую, міністр фінансів, так, Марченко, міністр фінансів, даруйте. І, і, як, і, як тоді, і як тоді нам бути з секвестром бюджету, якщо ми розуміємо, що до кінця цього року нам не вистачає грошей?
Так, по-друге,
Тобто,
ні-ні, дивіться, давайте ми не будемо плутати різні речі. То, що говорив Марченко, і то, що він говорив про двісті мільярдів, яких не вистачає грошей для безпеки і оборони, мова йде про ту частинку коштів, які Україна збирає у вигляді податків і зборів до державного бюджету, що є нашими доходами і що може використати бути на безпеку оборони. Давайте ми згадаємо наш з вами бюджет цього року. У нас з вами бюджет цього року, дохідна частина один і сім трильйона, видаткова частина три і три трильйона. Всі соціальні видатки, всі абсолютно, в тому числі субсидії, фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги наших партнерів. В двадцять третьому році ми отримали сорок два мільярди доларів макрофінансової допомоги. В двадцять третьому, в двадцять четвертому цього року ми плануємо отримати тридцять сім мільярдів. То, що Марченко говорив про дванадцять-п'ятнадцять мільярдів на наступний рік, це поки що не підтверджені кошти, яких не зрозуміло, де ми будемо брати для макрофінансової допомоги. Власне, оця частинка, макрофінансова допомога, поки що не зрозуміло, хто нам що буде давати. Тому що ми маємо п'ятдесят мільярдів євро по програмі Ukrainian Facility від європейців. Ми маємо прямі угоди з японцями, ми маємо певні очікування від інших країн, але не зрозуміло, що буде з американцями. Тому що, ну, ситуація по виділенню коштів від американців напряму залежить від результатів виборів, які будуть у листопаді місяці. І тут певне питання можуть виникнути. Тому тут треба чітко розрізняти. Отих дванадцять мільярдів, що поки що не зрозумілих, це двадцять п'ятий рік.
двісті мілі... п'ятнадцять мільярдів доларів. двісті мільярдів гривень, які е, сьогодні ми не, не маємо звідки взяти для того, щоб забезпечити безпеку оборону, це є проблеми, власне, з надходженням коштів від податків і зборів в Україні. І це є ті речі, які надзвичайно важливі з точки зору е, фінансування війни. А якщо ми з вами ще й згадаємо, що в нас е, є дуже велика потреба в додатковій мобілізації, а треба пам'ятати, що кожен мобілізований бюджет на рік обходиться в мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, якщо ми хочемо там мобілізувати додатково сто тисяч людей, це на хвилиночку сто тридцять п'ять мільярдів гривень в державному бюджеті. Їх нема.
Це, це...
І оце є, це, оце, тобто є дві, два, два рівні проблеми. Проблеми в соціальному забезпеченні, в соціальних платежах, і які фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги, допомоги, яка не може використовуватися на війну. І проблеми в податках, що ми збираємо, і фінансування війни за рахунок оцих податків.
Так якраз про це, якраз про це й мова, що коли ми станемо в, в, опинимося в ситуації, коли ми не зможемо а більше зароб... ми більше не заробляємо, ніж витрачаємо, нам так чи інакше доведеться перекидати гроші на сили оборони і безпеки, тому що це фінансується з державного бюджету тим, що ми заробляємо. Якщо ми будемо зараз навішувати на бюджет додатково ще а, соціальні видатки, пов'язані там із субсидіями, з іншими іншими виплатами, то це означає, що державний борг буде тільки зростати. Тоді це означає, що ми опиняємося зараз в ситуації, коли а, цілком реально можна розглядати ситуацію, коли підвищують податки, як про це сказав, про це починають говорити урядовці Гетманцев. І, в принципі, вкупі з підвищенням вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів, це що означає тоді для нас інфляція?
Ну, дивіться, поки що інфляцію ми маємо дуже низеньку.
Це поки так.
Інфляція у нас на, так, інфляція у нас на сьогоднішній момент нижча, ніж в Сполучених Штатах Америки. Ну, реально. В Сполучених Штатах Америки інфляція три з половиною відсотки річних, у нас три і два. Базовий коридор, який собі встановив по інфляції Національний банк, це десь на рівні там п'яти відсотків. Тому я думаю, що до п'яти відсотків росту інфляції це абсолютно нормальна цифра. Коли ми з вами говоримо про податки, це якраз мова про знаходження додаткових коштів для мобілізації, для безпеки і оборони. Коли ми говоримо про субсидії, це кошти про запо-, для, щодо запозичень. Це кошти, які ми отримаємо від наших партнерів для забезпечення соціальних платежів. Ми з вами ж цього року соціальні стандарти підвищили? Підвищили. Ми цього року з вами мінімальну заробітну платню підняли? Підняли. Пенсії проіндексували? Проіндексували. За рахунок яких джерел фінансуються оті всі соціальні стандарти нові? За рахунок макрофінансової допомоги. На сьогоднішній момент ми вже по великому рахунку навіть не рахуємо наших боргів. Хоча поки що ще ми не вилізли за сто відсотків від В В П, але воно неухильно йде, та, воно неухильно йде до цієї цифри.
Наближаємося.
І це є в дійсності проблема, проблема прийдешніх поколінь, проблема повернення цих грошей. Хоча наші партнери усвідомлюють цю проблематику, я думаю, що будуть нам йти до деякої міри на зустріч, але це вже буде після війни. Зараз головне питання – вижити і побороти агресора.
Зрозуміло, що е, гроші потрібні, але якщо зараз говорити про підвищення податків, е, то чи всі ми внутрішні інструменти для наповнення бюджету використали? Я читаю зараз багато різної аналітики, бачу, що є закиди в бік платників податків, пов'язані там із пально-мастильними матеріалами, що тіньові схеми, е, там БЕП не допрацьовує, податкова, митниця, неефективне використання грошей і таке інше. Тобто ми маємо з одного боку потребу в грошах, а з іншого боку виходить так, що ми ці гроші десь бездумно і витрачаємо або безконтрольно. То, можливо, варто навести спочатку лад там, де можемо навести те, що стосується державних органів управління, а потім уже як останній аргумент йти до, до населення за податками, тому що ну, якось не, не, не дуже справедливо все виходить.
Ну, дивіться, е- скільки я себе пам'ятаю, ми говоримо про погану роботу правоохоронних органів, про необхідність виведення економіки з тіні, по подолання тіньових схем. Ми завжди це говоримо. От скільки існує Україна, ми завжди говоримо про боротьбу з корупцією. І що? Ми дійсно маємо величезну надію, що от ми, от все те, що ми робили, це погано, от завтрашнього дня ми раптом поборемо корупцію і раптом зупинимо тіньові схеми. Та ні. Тому величезно мати надію на те, що десь можна знайти через подолання корупційних схем якісь додаткові гроші, ну це точно не оті там двісті, триста, ну п'ятсот мільярдів гривень, які потрібні вже сьогодні для того, щоб профінансувати мобілізацію. Є, в принципі, ви абсолютно праві, інші внутрішні джерела, дуже непопулярні, дуже паскудні з точки зору суспільної думки, але я думаю, що народні депутати вимушені будуть звернутися до цих напрямків. Мова йде про економічне бронювання, вибачте. І я думаю, що в будь-якому випадку ситуація буде настільки складною, що Народні депутати вимушені будуть прийняти ці вкрай непопулярні рішення, але іншого варіанту немає. До речі, оце економічне бронювання і цілком може бути одним з методів виведення частини економіки з тіні. Тобто тіньовий бізнес, рятуючи собственних працівників для забезпечення роботи власного тіньового бізнесу, вимушений буде частково вилізти на світло для того, щоб їх забронювати, їх не забрали по мобілізації. При цьому треба розуміти, що той бізнес, що працює на світлі, він і так сьогодні має можливості бронювання, там сімсот п'ятдесят тисяч заброньованих, наскільки я знаю на сьогоднішній момент. Але суть, в принципі, не в цьому, суть в іншому. Суть в тому, що е, без, е, власне, оцих додаткових джерел ми, навіть піднімаючи податки, ми точно не покриємо тої потреби, яка потрібна. Чому? Тому що е, ну, підняття акцизів на пальне дасть нам, ну, скільки там, тридцять-сорок мільярдів гривень по року. три відсотки від додаткових податку на додану вартість може дати шістдесят мільярдів по року. Це точно не півтрильйона, які потрібні. Так що я думаю, що от навіть з точки зору оподаткування, то, що вони точно почнуть піднімати питання щодо збільшення податків, це точно, але воно точно не закриє тих потреб, які є сьогодні.
Але ж ви теж прекрасно пам'ятаєте, знаєте, що кожна нова хвиля підвищення податків для України закінчувалася тільки ще більшою тінізацією економіки. Якщо ми не будемо боротися з тінізацією економіки, якщо не буде правоохоронна система, антикорупційні органи, БЕБ справлятися своєю роботою, то виходить так, що частка тіньової економіки буде підвищуватися, а тя частка тієї світлої, яка працює от в світлу, буде зменшуватися, тому що ну, будуть банкрутувати підприємства і таке інше.
Правда. Дивіться, що вони хочуть, дивіться, по яких податках конкретно вони хочуть е, додатково ввести. Податок на додану вартість буде не двадцять відсотків, буде двадцять три відсотки. Ну, ми всі сплачуємо П Д В і, і сплачуємо. В кінці кінців треба розуміти, що то, що вони хочуть ввести, це податок не на бізнес, це податок на нас з вами. Тому що П Д В, П Д В платимо ми.
Це зрозуміло, що на нас з вами, так.
Бізнес П Д В там платить, там відшкодовує. Тобто бізнес в дійсності П Д В, ну, не є настільки карколомним податком. Другий момент – військовий збір. Так, вони хочуть збільшити його до п'яти відсотків, з півтора. Військовий збір сплачується з доходів фізичних осіб. Третій момент. Вони хочуть ввести військовий збір на ФОПів. Теж така цікава річ. Сьогодні ФОПи воєнного військового збору не сплачують, тому що їх дохід вважається доходом від підприємницької діяльності.
Ну, тобто, коли ми з вами уважно подивимося, великий бізнес від тих ініціатив, що пропонують е, сьогодні Міністерство фінансів, він практично не втратить нічого. Це ми з вами втратимо. Це по наших кишенях сьогодні пройдеться. До речі, це стосується підняття акцизів на пальне, на алкоголь, на тютюн. Бізнес в даній ситуації просто перекладає ті всі речі на нас з вами. Так, нам з вами буде важче, ми будемо платити більше. А бізнес, ну, не буде на сьогоднішній момент для бізнесу якихось таких... Там немає, там, наприклад, збільшення податку на доходи, там немає збільшення там якихось податків суто на бізнес. Це податки на нас з вами йде. Ми будемо біднішими, однозначно.
Малоприємно, звісно, <laughs> ситуація окреслюється, але ми розуміємо, що в умовах, ну, цієї війни, яка, власне, не хотілося б, звісно, щоб населення, яке і так на собі тягне великий віз допомоги армії, зокрема і донати, все таке інше, потерпало якомога.
Ні.
Ну, бізнес теж тягне, треба бути відвертим, і, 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 і так є. От, і якщо це єдина, якщо це тільки єдина ситуація, то о, для того, щоб врятуватися, то принаймні це хоча б, ну, варто було б якось правильно прокомунікувати для громадян, тому що знайдуться ті, хто завжди може неправильно пояснити, чому це потрібно і які наслідки цього всього матиме.
Ні, ну дивіться, ніхто ж не відміняє інформаційно-психологічних операцій нашого ворога. Ніхто ж не відміняє, що вони сидять в наших соціальних мережах, вони гадять на голову людям, створюють незадоволення величезне в суспільстві. Це ж нормально, це ж, це ж робота окупанта. Тобто тут все зрозуміло. І то, що на сьогоднішній момент влада погано комунікує з суспільством, це сто відсотків. І то, що на сьогоднішній момент, то, про що ми зараз з вами говоримо, жодним чином не потрапить в єдиний марафон новин, це теж сто відсотків. А в дійсності мало би бути. І людям мало би пояснювати, хто буде від цих податків в першу чергу платить більше, чому це потрібно, в чому є дефіцит. Ну, виступив пан Марченко, там «Українська правда» взяла в нього інтерв'ю. Хто про це інтерв'ю знає? Пересічний громадянин? Ні. Це ми з вами там прочитали в інтернеті щось і в, в темі. А чому це не обговорити, наприклад, на єдиному марафоні? Чому б це не обговорити?
Непопулярно.
Так. Чому б ті речі непопулярні пояснити людям, що в дійсності е, то, що нам з початку цього року не давали озброєння в зв'язку з е, затягненням американцями прийняття шістдесят одного мільярда, е, бюджет вимушений був фінансувати боєприпаси за рахунок та коштів наших, які мали би потім використані бути на фінансове утримання вояків.
Наперед.
А чому б це не сказати прямим текстом? В дійсності так було. Два, майже три місяці ми фінансували е, боєприпаси за рахунок коштів, які не мали би витрачати на ті речі.
Так.
Бо інакшого варіанту просто не було. Ну так розкажіть людям про це, щоб люди, люди знали.
Дякую, пане Олеже, за коментарі, за участь в програмі. Олег Пендзин був з нами, економіст.